Вітаю! З вами підполковник Володимир Скоростецький, офіцер прес-групи українсько-американських тактичних навчань Rapid Trident-2014. Цим роликом ми розпочинаємо висвітлення цього заходу міжнародного співробітництва. Матеріали стосовно перебігу українсько-американського тактичного навчання Rapid Trident-2014 доступні на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. Відеоматеріали доступні для перегляду та скачування на каналі YouTube, а оригінали матеріалів доступні для скачування на українському файлообміннику XUA. 15 вересня на Львівщині на території Міжнародного центру миротворчості та безпеки стартують українсько-американські військові навчання Rapid Trident-2014. 1200 військовослужбовців з 15 країн світу будуть навчатися разом. У неділю відбулися заняття із заходів безпеки для військовослужбовців, що беруть участь у Rapid Trident. Солдати та офіцери 15 країн вивчали правила поводження зі зброєю, вибухонебезпечними предметами, військовою технікою, а також принципи надання першої медичної допомоги в польових умовах.
To the temperature conditions in the barracks during the terrain is represented by the lakes and rivers on the natural region, and as I already mentioned, then it is still hot. Another risk factor: smoking should not be done while moving from one next. In this slide you can see area.
Или тому подобное. Ну, вызывать его, а в подальшем уже чем быстрее эвакуация препаратов, чтобы вводить внутривенные какие-то инъекции и тому подобное. Вы первые люди, которые могут надать один другому такой нюанс по реанимационным заходам. Это имеем, что имеем. У нас тут бинты, есть йод, джгут, что самое тоже немало, у вас есть обезболивающее. Например, теперь перейдем к там, перелом, тому подобное. Остановка кровотечения и иммобилизация. И опять же эвакуация. Дальше медицинские, то есть.
Проводяться відповідно засоби імітації.
Так. Лете, якщо вона є розрушена. Зараз от. Дистанції, безпечної дистанції. Не потрібно робити за допомогою, да, там, я в тому не сумніваюся. От.
Так само і з іншими імітаційними. Тримати дані засоби імітації біля відкритого так, біля легкозаймистих. От, пали і гранати треба тримати.
Запам'ятайте також. Від тертя
Зрозуміло? Тобто, тротилова шашка вона сама.
на стенді, і, можливо, там не видно дуже. І там міни і так далі. Хотів би також чуть-чуть доповнити там по підривної, коли підривна справа і так далі, коли проводять бойові міни. Бойові міни під час це і маркування буква У, це для нас означає, що є учбові.
Okay. If you to me, I will ask you. I will answer. On the vehicle, there are cadets on any vehicles. Always watch your fingers. Wear the rings, because it can carry 9 people. Basically, there is a vehicle for the squad. Hatch for the commander, place for the commander's weapon.